Сергію Ходько чотирнадцять років. На відкритому турнірі змішаних єдиноборств та кікбоксингу ВАКО хлопець представляє конотопський клуб «Вітязь». Єдиноборствами Сергій займається менше року.
Завжди любив бокс, але мені дуже сподобалось. Ну, от самі дивився в Тіктоці, там, в Ютубі бачив багато боїв, хлопців, там всіх. Потім знайшов в своєму місці саме М М А і вирішив себе спробувати. Рішив спробувати, дуже, ну, заділо, понравилось і почав займатися.
На кумир якийсь, на кого рівняєтесь, можливо?
Ні, я сам на себе рівняюся.
Загалом у клубі «Вітязь» займається сто двадцять чоловік. Основний вид єдиноборств, яким займаються спортсмени – М М А.
Ну, ми виступаємо в різних напрямках, як панкратіон, греплінг, фріфайту, по розділу сабмішн, і також зараз будемо цікавитися ще кікбоксингом, тобто розвиваємося в різних напрямках.
Окрім конотопчан, за Кубок незламності боролись понад сто вісімдесят спортсменів із Сум, Глухова, Борині, Путивля та Лебедина.
Тут справжні бойці. Бойці, які мають тримати удари, бойці, які мають перемагати, бойці, які вступляться захищати свою батьківщину, свою родину. Вітаю вас з змаганням, кожному з вас витримки і перемоги.
Місто Суми підтримувало і буде продовжувати підтримувати спорт, різні види, профілі і напрями. Сьогодні це той день, до котрого готувалися наші маленькі спортсмени, маленькі українці, але вони вже сильні тілом, духом, і вони сьогодні покажуть, на що вони здатні. Вже будуть маленькі перемоги і великі перемоги також.
Кращих обирали серед юнаків та дівчат у трьох вікових категоріях. Владислав Замула на кубку представляє місто Суми.
Хочеться зайняти перше місце, але буде як буде, треба надіятись на краще. Хочеться поїхати на чемпіонат України, якщо займу тут призове місце. А так, подивимося, що буде далі.
Ігор Шевель перший в Україні заслужений майстер спорту з кікбоксингу. Розповідає, такі змагання важливі для подальшого розвитку молодих спортсменів.
Саме такі турніри, такі змагання для нашого підростаючого покоління – це дуже важлива річ в їхньому подальшому вихованні. Тобто вони тут загартовують свою мужність, свою силу. Це, будемо так казати, вирощується нація, яка може за себе постояти.
Поряд з рингом зібрались і вболівальники та поціновувачі бойових мистецтв.
Дуже приємно бачити, що багато учасників – це молоді хлопці, які дійсно завдяки от такій підтримці, да, балу, вони гартуються, вони розвиваються, вони вчаться йти до перемоги.
Вразили ці слова, що дійсно війна ненадовго, а спорт назавжди. А спорт був і в Давній Греції, а спорт був завжди. Людство знає, що це таке. І сьогодні ми Тут разом з нашими дітьми, яких вже роблять бійцями, і це казаки, які будуть завжди відстоювати свою землю.
Окрім можливості вибороти золоті медалі, Кубок незламності – це ще й шанс для юних спортсменів потрапити до професійної ліги в Україні та Чехії.
В цьому році ми відкрили лігу, яка називається Б Ф Л, це Балу Fighting League. В лігу входять е, бокс, кікбоксинг та М М А. Е, Ми вже провели три турніри. Е, Всі ці тур- заходи е, і всі ці шоу е, благодійні. Часть коштів ми збираємо з квитків е, та зі спонсорів на З С У та е, допомогу дітям, які втратили батьків в результаті вторгнення Російської Федерації.
У підсумку змагань пояс Кубок незламності виборов Ладо Курмашвілі, пояс Young Warriors Владислав Ігнатов, спортсменів клубу «Балу». Новини С Т С.